Огляд цін на рибку замовляли? Навіть якщо не замовляли, все рівно дивіться, будете знати, які ціни на ринку. Так, морський окунь буде коштувати 260, хек без луски 165, тунець є по 170, філе хека 320, хек без луски 165, молочний 170, 160 філе окуня, тилапія по 230, скумбрія по 230, це велика. І креветочки по цінах, гарно видно. Оселедець Матіас 160 гривень. І є ось такі готовенькі, 100 гривень упаковочка. Так, аргентинка 180, салака гарячого копчення 260, скумбрія гарячого копчення 480 і 450 холодного. Тут є сушена рибка і жива рибка. От. І є ціни по ікрі. Можете собі приблизити, туди не можу зайти, по цінах подивитися собі. Так, дивимося далі, ще тут є червона рибка. Філе лосося буде коштувати 900, шматками 750, тунець 700, є стейки по 800, дорадо 500, форель червона 400. По ціночках ніби гарно видно. Форель чищена є, вже якщо хочете почищену, по 350. І короп є чищений, вже порізаний, бачите, вам тільки дорізати до кінця кусочки, стейки такі готовенькі. Так, ще тут дивимось. Хек аргентинка 180, льодяна 130. Подивіться, які тут класні штуки є, всякі гарячого і холодного копчення. Ось такий оселедець, я так зрозуміла, по 225 гривень. Окунь по 270, подивіться. Хек без луски 180, тилапія 240, скумбрія ось така 240. Окунь філе 180 і філе хека 350 гривень, це XL. Креветки є. Є ось такі ці матіас, оселедець 110 і філе атлантичної скумбрії слабосолене 170 гривень. Тут є в них жива рибка. Тут є райдужна по 400 гривень, щука 220 гривень, форелька. Дивіться, є форелька в них по 400 гривень, райдужна. Короп 180 і звичайна форель по 300 гривень. Це ми дивимося країна лосося, перед тим дивились Market Fish. Тут є також червона рибка, ще ціни не виклала, але я думаю, приблизно такі самі, як з попередньою лавочкою. А, і тут ще є сушена рибка, також можете собі до чогось взяти, до пива чи до просто напоїв. От, подивіться, по цінах видно гарно. І є різна штучка для суші, всякі є листки, васабі, вермішельки. О, тут є набір для суші по 355 гривень. Хочете собі зробити, на 4 персони там написано. І ціни на ікру. Також можна собі приблизити, по цінах подивитися.